На Сумщині за кошти обласного бюджету планують оздоровити шістсот сімдесят дітей пільгових категорій. На відпочинок мають право діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, з багатодітних та малозабезпечених родин діти з інвалідністю, діти захисників та загиблих героїв, талановиті та обдаровані діти. На це в обласній цільовій програмі передбачено вісім мільйонів гривень.
Літо в самому розгарі, оздоровча відпочинкова кампанія для дітей триває. Наразі у нас в області за різними програмами двісті діток або вже відпочили, або ще знаходяться в дитячих таборах. Це і державний бюджет, це і міжнародні домовленості, це і за рахунок Офісу першої леді Олени Зеленської дітки поїхали відпочивати. Різні шляхи для оздоровлення дітей використовуємо ми, область, обласна адміністрація, для того, щоб в військовий час дітки відпочили. Хочу звернути увагу, що в минулому році, двадцять другому, такої кампанії в області проведено не було. В цьому році з обласного бюджету було виділено вісім мільйонів гривень для оздоровлення дітей Сумської області. Наразі е, у нас оздоровлюються ці дітки не в, не в таборах Сумської області, оскільки в нас область прикордонна, частина громад знаходиться під обстрілами, тому ми вирішили дітей оздоровити у таборах Прикарпатського регіону, де більш безпечні місця. Ці табора ліцензовані, ці табори мають укриття і приймають діток з усієї країни. За програмою уже або оздоровились, або а, планують оздоровитися триста п'ятдесят діток. Ми плануємо в подальшому о, ще, ще продовжувати оздоровлення. Чому? Тому що табори, які е, працюють в Прикарпатському регіоні, працюють цілорічно, і діти можуть оздоровлюватися і в навчальний період протягом вересня і жовтня, не перериваючи навчальний процес, оскільки це можна, навчання в школі можна здійснювати в період оздоровлення онлайн. Діти виїжджають на, на оздоровлення і чи відпочинок, на відпочинок на чотирнадцять днів, на оздоровлення на двадцять один день. Кошти на цей процес передбачені в обласному бюджеті, ще раз повторюсь, вісім мільйонів. Ми маємо можливість за ці гроші оздоровити шістсот сімдесят діток. Наразі ми знаємо про триста п'ятдесят бажаючих, уже визначилися, тому звертаюся до громад, звертаюся до батьків, які ще не визначилися, не свою дитину не оприділили на оздоровлення чи відпочинок, визначитись з цим. Про ті категорії діток, які підпадають під, під дію нашої програми і мають право на оздоровлення за державні чи кошти обласного бюджету. В основному це діти внутрішньо переміщених осіб, діти Сироти, діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених родин. Дуже велика категорія діток – це діти наших захисників, які зараз захищають нашу цілісність і незалежність нашої України, діти загиблих захисників України. Ми ці категорії додали, розширили, оскільки був запит на оздоровлення таких дітей. Тому і в подальшому ми плануємо розширяти, оскільки є запит на оздоровлення талановитих, обдарованих дітей, наших дітей-спортсменів, які показують високі результати в спорті. Ми плануємо в найближчим часом розширити ще категорії для того, щоб як можна більша кількість дітей оздоровилася.